Конечно, в обязательном порядке, особенно эти малые формы, парковая скульптура, в обязательном порядке должна работать на зрителя.
Да, да, да. По силе возможности. Будем мы мести улицу, убирать мусор, помогать материально, где морально, в общем, как сможем.
Наш даже город, видно, как он восстанавливается. Дом вот разрушенный, пожалуйста, здесь уже крышу делают. На бульваре.
Мне даже окна вставляют.
Вот, окна, вот два окна привезли женщине.
Ну, я як мешканець Слов'янська, який перебуває в місті, я можу сказати про те, що я особисто готовий долучатися до відновлення і відбудови Слов'янська, і готовий долучатися будь-яким чином, тому що, ну, я вважаю, що це дуже важливо, це справа всіх містян, всієї громади для того, щоб відновлювати життя, тому що це залежить від цього розвиток, залежить від цього якість життя і, ну, якщо можна так сказати, якість в тих умовах, в яких ми живемо.
До відновлення я 100%, ну я ж иначе не могу, я по природе така, що мені надо ж бути впереди паровоза. То есть, да, до відновлення точно. Яким чином? Ну, розвиток культури і культурної спадщини нашого міста. Мені дуже от ця тема відгукується.
Так, я готова. Я завжди долучаюсь до будь-яких заходів, які відбуваються у нашому місті.
Долучатись до відновлення, звісно, ми і будемо працювати, і будемо долучатись, і будемо ще інших людей долучати, тому що наш город повинен процвітати.
Відновляти місто іще за часів 2014 року і на сьогодні. Моя родина і я, ми готові на то. І в нас є плани з відновлення староміського кладовища, є положення недороблене по рекламі нашого міста, щоб наше місто було автентичним, згідно з положенням про місто-курорт, історичному контексті.
Можливо, так, але зараз я зовсім не можу про це думати. От навіть ніякої щодо цього й думки немає. От такий у мене стан, бо дуже багато ще треба, щоб прогнати орків. А про відновлення не можу думати взагалі.